Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Як завжди, один раз на тиждень на цьому каналі ми кажемо про питання пенсії. В сьогоднішньому відео ми скажемо про те, як саме має бути зроблений справедливий обрахунок пенсії, незалежно від того, ким людина працювала. Відповідно, скажемо сьогоднішню ситуацію в пенсійній системі. А це, чому в українців не буде високих пенсій? Яка причина? Перший момент. Як треба зробити справедливий обрахунок пенсії, незалежно від того, ким людина працювала. Це був звичайний працівник, або це був держслужбовець, або це був лікар, вчитель, правоохоронець, військовий і інші професії. Як для цих людей зробити справедливий для всіх обрахунок пенсії? Ми беремо трудовий стаж цих людей. Ми беремо також розмір мінімальної заробітної плати. Беремо 5% від цієї цифри. Мінімалка зараз 8, 5% це 400 гривень. І ось 400 гривень ми множимо на трудовий стаж цього працівника. Якщо у працівника трудовий стаж 30 років, то відповідно 400 гривень ми множимо на 30 років його трудового стажу і отримаємо пенсію 12 тисяч гривень. Ось такий розрахунок. Ця цифра 12 тисяч буде виплачуватися людині виключно з пенсійного фонду. Одна вимога, що людині виповниться 60 років, тобто 60+, і ця людина буде отримувати цю пенсію. Але є такі моменти, коли за свій трудовий шлях людина відзначилась перед державою різними відзнаками, нагородами, як в цьому випадку буде. Кошти грошові будуть виплачуватися даним людям тільки з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Ми роз'єднуємо виплати окремо Пенсійного фонду України і окремо Державного бюджету України. І таким чином ми наводимо порядок щодо того, хто, скільки і з яких джерел має отримувати свої грошові забезпечення. З одного боку, це пенсійне забезпечення, а з іншого боку, це грошове забезпечення за рахунок соціальних служб. Це вже не буде пенсія, це буде соціальна підтримка або якісь соціальні гарантії для тих людей, які відзначились перед державою. Ось таким чином має бути зроблений обрахунок. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Як має бути, як змінити ситуацію? З урахуванням навіть того, що люди, коли працювали, починаючи з радянських часів, вони отримували заробітні плати у вигляді радянських рублів, купонокарбованців, гривні по різному курсу. Навіть це питання ми вирішуємо з підходом такої системи щодо обрахунку пенсії. Як же сьогоднішня система пенсійна нам наголошує, що відбувається зараз? Чому в українців не буде високих пенсій? Українцям не варто розраховувати на високий розмір пенсій, Натомість треба бути готовими працювати до останнього. Що мається у вигляді працювати до останнього? В Мінсоцполітики порадили українцям працювати до останнього, скільки зможуть, бо державні пенсійні виплати будуть невеликими. Відповідно, перша заступниця міністра соціальної політики, це Дарина Марчак, радить українцям починати відкладати додаткові кошти для пенсії на свій власний пенсійний рахунок. Її цитата. Україна має бути країною активного довголіття. Ми маємо бути зацікавлені і спроможні працювати так довго, як зможемо. А виходити на пенсію тоді, коли справді фізично не здатні себе забезпечувати. Ось так вона наголосила. За її словами, одна з основних причин такої ситуації, яка склалася, поступове скорочення населення України та його одночасне старіння. Наразі один працюючий утримує одного пенсіонера. І, відповідно, серед головних факторів, які впливають на ситуацію, це погіршення демографії в Україні, нестача кадрів на ринку праці, чинна система недосконала. Ось така інформація щодо сьогоднішньої пенсійної системи. Але чому тоді, в 2004 році, коли розпочалася пенсійна реформа, нічого не було зроблено щодо того, як треба врахувати справедливий обрахунок пенсії, незалежно від того, ким людина працювала. А зараз вони кажуть про те, що чинна система недосконала. Звісно, недосконала, тому що цими питаннями ніхто не займається. Ніхто не думає, ніхто не аналізує, ніхто не прораховує ті періоди, про які ми сказали, коли люди отримували ще радянськими рублями заробітну плату, куповано карбованцями, гривнями по різному курсу, як прив'язатися, як обрахувати. У них відповіді немає. У них відповідь – це скоротити ці пенсії і працювати до останнього. У нас відповідь однозначна, як ми сказали в першій частині. Змінити законодавство і зробити справедливий обрахунок для будь-якого працівника, незалежно ким людина працювала. Тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили це важливе питання, обрахунок пенсії, як має бути і, відповідно, як відбувається сьогодні. Тільки зміни на законодавчому рівні можуть вирішити питання обрахунку пенсії. Тому я всім вам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки по цьому питанню, по питанню пенсії. І обов'язково ставайте нашими підписниками. Ми завжди раді працювати для вас, висвітлюючи вам різноманітну інформацію. Сьогодні ми казали про питання пенсій. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.